За останні сім днів зареєстровано два летальних випадки від ускладнення ковід дев'ятнадцять. Померла вісімдесятиоднорічна жінка з Маловисківської територіальної громади і сімдесятиоднорічний чоловік зі Знам'янської територіальної громади. Зараз територією України циркулюють сімнадцять штамів ковіду, і усі ці виявлені мутації – це відхилення від штаму саме омікрон, який переважає також в Україні і в Кіровоградській області.
За даними головної санітарної лікарки, сто вісімдесят чотири людини, з них шістнадцять дітей захворіли на ковід за минулий тиждень на Кіровоградщині. Це менше на сімдесят дві, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Всього в області на гострі респіраторні вірусні інфекції, до яких відноситься і коронавірус, захворіли майже чотири тисячі людей. п'ятдесят сім відсотків з них – це діти та підлітки.
Починаючи з попереднього тижня і до даного часу вже встановлено циркуляцію вірусу грипу А у місті Кропивницькому. Три випадки грипу типу А. Це десятирічна дитина із міста Кропивницький, двадцятидев'ятирічна жінка також із міста Кропивницький і шістдесятип'ятирічний чоловік. Якщо порівняти із попереднім епідемічним сезоном дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, то за увесь епідсезон в області було зареєстровано триста сорок дев'ять випадків грипу.